Шановні колеги,
Вибачте.
розпочинаємо чергове засідання земельної комісії. Е, Які є пропозиції?
Розпочати.
Да. Так, хто за те, щоб розпочати? Чотири за. Значить, на комісії присутні чотири члени постійної комісії. Необхідно кворум є. Е, Для проведення комісії потрібно вибра... е, це нам е, обрати е, нашого секретаря, да, тому що в зв'язку з тим, що минулої сесії було рішення прибрати одного члена комісії Людмилу Маленьку.
Секретаря.
Е, Пропоную на сьогодні Чирченка обрати секретарем. Ніхто не проти. Голосуємо. Ви не проти?
Ні, ну на, на сьогодні, да, там потім в повному складі.
Да. Голосуємо хто за, чотири за. Таке технічне рішення. Так. Давайте по черзі, Даніл, будь ласка, пройдемося.
Так, перше питання скоро, коротко. Коротко, да.
Коротше, да.
Перше питання.
Якщо буде, шановні колеги, якщо є запитання, будь ласка, задаємо.
Да, якщо якісь питання, да. Про затвердження ОЖБ за адресою вулиця Музична, 108, місто Апостола Баженовій Юлії Дмитрівні та Баженову Анатолію Анатолійовичу.
Голосуємо хто за. Чотири за, одноголосно.
Е, друге питання затвердження ОЖБ за адресою вулиця Музична, 104, місто Апостолове, Волковій Алевтині Олександрівні та Буд- Будніченко Світлані Іванівні.
Голосуємо чотири. Ой, Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
Затвердження ОЖБ за адресою вулиця Польова, 33, місто Апостолове, Класин Олені Іванівні.
Голосуємо. Хто за? Чотири за одноголосно.
Четверте питання затвердження ОЖБ за адресою вулиця Лебедина, 29, місто Апостолове, Кравчуку Олександру Леонідовичу.
Голосуємо. Чотири за. Рішення прийнято.
П'яте питання затвердження ОЖБ за адресою вулиця Світла, 29, місто Апостолове, Легкошерсть Віті Анатоліївні.
Голосуємо. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
Шосте питання затвердження ОЖБ за адресою провулок Олімпійський, 8, місто Апостолове, Шпак Галині Ярославівні.
Голосуємо хто за. Чотири за. Рішення прийнято. Так.
Сьоме питання надання дозволу на розробку проекту щодо відведення в оренду для іншого СГ призна... призначення за адресою вулиця Весела, 25 І, село Новоіванівка, ТОВ «Мавіс».
Е, ну, давайте.
Наверное, це вони зайшли, да?
Е, ні, от вони ще це в- раніше, р- раніше агрофірма Петров було, вони ще в 2015-2016 году покупали нерухомість.
Андрій Миколаївич, ви знаєте, що на комісії присутні?
І зараз вони приводять, просто за- узаконюють, беруть в оренду під свою нерухомість.
Ну, якщо цей може, м, не знаю, є сенс, подивіться, там є е, ці всі.
Да, ми виїжджали, дивились на місто. То есть там забори стоять, там в них, ну, деякі е, нерухомість приватна, нерухомість приватна власність, да, да, да.
Це приватна власність. Нерухомість, вони зараз оформлюють земельну ділянку.
Вони оформляють земельну ділянку в оренду під своєю нерухомістю. Да. Сьоме питання.
Приватна власність, я розумію, що вона приватна власність.
Сьоме. Сьоме питання.
Значить, питання у мене таке, це при...
Підождіть, давайте до регламенту.
Вас ще ж не залучили в члени
Ви, ви не
Я
земельної комісії, ви в якості кого?
член земельної комісії, да, ви в якості кого будете сьогодні присутні?
Ну, ви не член земельної комісії. Давайте спочатку ми будемо е, до регламенту члени земельної комісії, потім, якщо цікаво, задавайте питання. Добре? Ну, ну таке просто для того, щоб.
Добре, добре. Я, я, по, я по, по цьому питанню, що це саме, що проговорювалося.
Ні, не без. Добре, добре, добре. Зараз, е, якщо у членів земельної комісії є запитання?
У них там заборы, да, короче, в межах вот этих огороженных.
Да, в, ме- в межах огорожених, да, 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 да. Ну, скажімо так, там є у них одне із них це м, вісова.
Там все.
Ну, то есть, понятно, вісова не обгорожена, то есть там.
Ну там все цивільно.
Да. Ну, там у них красиво.
Був теж, так? Да? Будь ласка, що питання ви хотіли задати?
Питання.
Це частна власність, я так розумію, що е, в кожного свій наділ.
Да.
Так чи ні?
Нет.
Чи це, це
Це ми сьоме питання розглядаємо.
сьоме питання?
Да.
Марвус.
Да. У них приватна власність на нерухомість.
Да.
Да. Ми надаємо зараз е, земельну ділянку під їхню нерухомість в оренду. Даємо дозвіл на розробку проекту. Під їхнім нерухомим майном.
Ну, в це те саме, в Марвус входять е, члени ж, правильно?
Ні.
Це товариство.
Правління.
Це їхня собственность.
Чи це просто товариство?
Собственность.
Товариство.
Собственность.
Товариство Марвіс. І це в них в в юридичній в приватна власність. Ну, на юри, на фірму.
А яким чином вони отримали цю?
Купили.
Угу, угу, зрозумів.
Купили цю, цю землю в частну.
Не землю. Ми балакаємо за нерухомість. Землю ми надаємо в оренду зараз. Вони купили нерухомість, то есть склади, там зерносховище, що у них там, тік, там бригада.
То есть,
Тобто вони купили у фірми.
Ну, все, що на землі на цій стоїть.
Раніше було, да, раніше була агрофірма Петрова. Ну, Петрова там, по-моєму, ще якась друга.
так вони ж хочуть е, цю е, земельну ділянку перевести в, в, е, другу ну, сільхоз, в другу якість сільхоз.
Ні, вони, ми надаємо їм дозвіл в оренду для іншого СГ призначення.
Ну так я ж за що ж і говорю, для іншого.
Ну, те, то, то есть воно так як є, так і є. Тобто цільове
Ну, цільове там зараз таке і є.
Він не ці, ці, цільове та саме призначення земельної ділянки не міняється.
таке і є.
Ні.
Він не буде міняти, ні.
Понятно.
Тобто там як були склади, вони, вони пользуються цією земельною ділянкою. Просто зараз узаконюють цю земельну ділянку.
Зрозуміло.
Андрій Михайлович, прохання питань нікого більше немає.
Ну, дивіться, у всякому разі, ч- члени комісії навіть там, якщо винесуть на сесію, ви ж маєте право голосувати, не голосувати. Це ж таке. Ну, тобто, якщо є якісь сумніви, то тут без питань. Так, е, можна ще раз подивитися саме.
Це сьоме питання.
А що там, хто перед ними арендовал?
М, Агафірма Петрова.
Она порядку.
Ну, вони викупили її.
Це ще до війни тоді
Це ще. Там 15 чи 16 років право власності.
А до цього вони нас
Тут даже вообще 19 років, да?
19, да.
Да.
А до цього вони морозились, да, типа?
Вони по факту платять, типа як за, за фактичне користування.
Ну вони все платять, платять.
За фактично, да, платять?
Да, да, да.
Ну все, понятно, питань нет.
Ну, якщо платили вони, то як ви то узаконити.
Ну, Просто це все діло закони, да, документи.
Документи да.
Так, яке у нас сьоме
Це сьоме
Не, ну
питання, так?
питання, так.
давайте сразу, они же все одинаковые. До 12 да.
Ну, да, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте,
М.
Ну, якщо.
дванадцяте, да. Це просто я ж кажу, вчора збили за того, що в них право власності,
Ну, на,
Ні, ну.
різні права власності, різні поштові адреси, вчора збили їх на.
на різні об'єкти. Ділянки.
Давайте, давайте хоча б так, е, проговорюємо питання саме, ви кажете, який об'єм, об'єм земельної ділянки, показуєте і все, добре?
Вони іден... А, хорошо, да. Да, добре.
Якщо там інші якісь питання будуть, то вже по ходу давайте.
Андрюх, скільки, сьоме питання, скільки там площа?
Сьоме, восьме, дев'яте, десяте,
3,6.
3,6 сьоме питання, да.
три, шість, да. Так, давайте голосуємо.
До 3,6. Ну, ви ж поймете, до 3,6, да.
Ну да, до, до 3 і 6.
Угу. Голосуємо. Сьоме питання. Голосуємо хто за? Чотири за. Прийнято.
Восьме надання дозволу на розробку проекту для іншого ОСГ. Вулиця Центральна, 19А, Новоіванівка, ТОВ Марвіс.
Потом всі.
Площу.
Подожди, наверное.
Щас.
О, пішла.
Щас, Андрюх, скажи площу по восьмому питанню.
Сейчас. А. Пум-пум-пум.
Тут, наверное, до двох.
До 2 гектар.
Подивимося.
До двох, да.
Угу. Так, восьме питання. Голосуємо. Хто за? Чотири за. Прийнято.
Дев'яте. Про надання, надання дозволу на розробку проекту в оренду для іншого ОСГ призначення за адресою провулок Степовий 1, село Новоіванівка, ТОВ Марвіс. Андрюх, площу до трьох.
До 3 гектар.
М, Голосуємо. Хто за? Чотири за.
Десяте питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою в оренду для іншого СЕ призначення за адресою провулок Степовий 2, село Новоіванівка, ТОВ Марвіс. Площа.
До 3 соток.
Угу.
Ну, це вісова, наверное, їхня.
Угу.
Ну, наверное.
А вона і окремо там якась, да, раз?
Да, там отдельно п- право власності. Ну, воно
Угу.
Ну, один, один, один участок.
отак. Отут комплекс, да, но просто вісова стоїть перед їхньою це вже.
Угу. Ну, за окремою адресою, да?
Ну да, ось. о. Ось о їхнє ЮЦ і да, отдельна адреса, отдельне право власності.
Все ясно. Угу. Так, голосуємо хто за. Чотири за рішення прийнято.
Так, це 10, да.
Десяте питання. Одинадцяте.
11. Надання дозволу на розробку проекту для іншого СГ за адресою провулок Степовий 3, ТОВ Марвіс.
Площа до, до 5 соток.
Угу. Голосуємо хто за. Чотири за. Прийнято.
Сейчас, секундочку.
Угу. Так, і ще одне їхнє, да?
І 12. Про надання дозволу на розробку проекту е, в оренду для іншого СГ призначення провулок Степовий 4, Новоіванівка, ТОВ Марвіс.
Угу.
Площа 3,6.
До 3,6.
Ну, відкрий, будь ласка, подивіться.
Сейчас.
Ну, а тут теж тут огорожа якась стоїть, да?
Да, там.
Ну, тобто це е, повноцінний двір, да?
Ну, це.
Угу.
Ну там, що там, ферми? Не... Да, там ферми. Отут.
Ну, вони діючі, чи це якісь залишки ферми?
Ні, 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 діючі, діючі. Ну, скажімо так, може у них по праву власності там ще щось прописано, але те, що їм не треба було, вони вигорнули, по документам воно числиться.
Угу. Так, голосуємо, хто за? Чотири за.
Так, це 12.
Угу.
13. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою відведення в оренду для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою вулиця Херсонська, 1Ж, місто Апостолове Кабаненко Юлії Юріївні.
Це де Торгнак чи щось друге?
Це. Ні, ні, це Лідовський і далі з лівої сторони.
Раніше кукурузу, тут там я помню.
Угу. Я понял. Ну там заканчивается, да, так подовжено дуже.
Ні, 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 це надання вона е, після чоловіка унаслідувала. Там були суди, вона, і вона тільки звернулась до нас за.
А, то вони Ну там право власності ж є, да, таке?
Да, право власності на нерухомість, да, да, да.
Угу.
Без права власності ми ж не можемо надавати.
Вона кожний склад отдельно оформляється, чи два понял.
Е, Там дві, да, два цих, да, два окремих.
Окремі земельні ділянки.
Оце один, один І, да, і один, ой, один Ж і один І, да, да.
А, ось вони тут. Угу. Так, 13 питання. Голосуємо. Хто за? 4 за, рішення прийнято.
14. Аналогічне надання дозволу в оренду для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови з адресою вулиця Херсонська, 1І, місто Апостолове Кабаненко Юлії Юріївні.
Угу. 14 питання. Голосуємо хто за? 4 за, рішення прийнято.
15. Про надання дозволу на розробку проекту щодо відведення земель ділянки в оренду для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою вулиця Відродження, 109А, місто Апостолове, Веремейчик Надії Олексіївні. Це м, Горгас, Орошення, от той ряд там з лівої сторони. Тоже право власності.
Угу, угу, угу. Угу.
Це вона в спадщину вступила теж, да, виходить?
Да, да, да.
Це перший там, а то чи другий на повороті.
Андрюх, покажи.
А яка ділянка? Ну, должна.
Та там вообще вона.
А, маленька, да.
Ну, не-
Ну тут тут це ж.
Скільки?
нефтебаза, це.
Пів 5 соток.
Угу.
Угу.
Зрозуміло.
Ну, це нефть, нефтебаза.
Та видно, да.
Ну да, нефтебаза ж це.
Да, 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 та понятно.
Ну, добре. Так, е, значить, 15 питання.
15.
Голосуємо хто за? 4 за, рішення прийнято.
Так, 16. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під об'єктом комунальної власності Апостолівської міської ради за адресою Богдана Хмельницького, 72А, місто Апостолове. Тобто тут так піде оце 16, 17, 18, 19, 20, це е, 4 садика апостоловських і 17 це школа по Михайловці.
Чотири садика і школа.
Угу.
Ну, то вони вони ідентичні, просто опять же, разные.
Угу.
Так, адресу поперевіряли, там все нормально.
Так, 16 я зачитав.
Да, 16, 16, 16 питання.
Інвентаризація покаже.
Голосуємо хто за? 4 за, рішення прийнято.
17. Аналогічна інвентаризація за адресою вулиця Вишнева, 9А, село Михайлівка.
Так, подожди, це 17.
17, да.
Угу. Голосуємо хто за? 4 за, прийнято.
18. Інвентаризація за адресою вулиця Відродження, 31, місто Апостолове.
Мгм.
Це малявка.
Угу.
Угу.
Голосуємо. 4 за, 18 прийнято.
19. Інвентаризація. Е, За адресою вулиця Молодіжна, 41А, село Козацький Кут.
Мгм. Голосуємо. Хто за, 4 за.
Це так, е, 20. Інвентаризація за адресою Олеся Гончара, 15А, місто Апостолове.
Голосуємо. Хто за, 4 за. Прийнято.
Так, 21. Затвердження технічної документації землі щодо інвентаризації земельної ділянки під об'єктом комунальної власності Апостолівської міської ради за адресою Визволення 31А, місто Апостолове. На прошлій сесії надавали дозвола, це тепер затверджуємо інвентаризацію.
20 ще.
Угу.
Це ЦНАП.
Угу.
Мгм. 21 голосуємо. Хто за, 4 за. Прийнято.
22. Затвердження інвентаризація за адресою вулиця Центральна, 89, село Козацький Кут, це старостат.
Угу.
Так, голосуємо. Хто за, 4 за. Прийнято.
23. Затвердження інвентаризація за адресою вулиця Покровська, 6А, місто Апостолове, це пенітенціарна, пенітенціарна.
Пенітенціарна
Угу.
Ну, в общем, ця служба.
Зрозуміло.
Да.
Так, 23 питання.
Да, 20.
Голосуємо. Хто за, 4 за. Прийнято.
24. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду зі зміною цільового призначення для іншого СГ призначення за адресою вулиця Молодіжна, 2, село Михайлозаводське, ПВФ Агроцентр.
Оце я. М, Це я.
Це з правої сторони, як заїжджаєш в Михайлозаводське, нам давали агроцентра, да, ток там, ну, склад там щось, да.
Угу. Угу. Угу.
Ну там половину е, механізована ж бригада не входить.
А що?
Ні, це з правої сторони механізовано, це з лівої сторони. Там же, там вообще площадь, вона там поділена, там у них їхня не вся власність, даже не всі ті склади, що загорожені забором.
Це затвердження виносимо.
Вони, да, це затвердження.
Це затверджено.
Вони довго тягнули і так його оформляли, там не вийшло у них щось.
Угу.
Вони підписували, перепідписували, бо все ж, все ж Дніпро підписує, не тут же ж, а той же
Угу.
Ну, понятно.
головний офіс.
Угу. Так, 24 голосуємо. Хто за? 4 за.
Так, 25. Про подовження терміну дії договору оренди землі без номеру від 1.7.15 року для ведення фермерського господарства загальною площею 57.6342 за межами населеного пункту на території Апостолівської міської ради е, Черкашині Тетяні Вікторівні.
Угу.
Це в сторону, як на Слав'янку їхати, е, понад трасою з правої сторони.
Угу. На який це термін?
На 7 років.
Сім років було на сім, да?
Ні, було в неї це 15-го року і на 10 був. Це адміністрація ще договор заключала. Чого 7, то що ми ж приймали в прошлому году рішення податкові збори, ми там в положенні прописали, е, що не більше, ну, щоб не кожен не писав той 49, той 20, пам'ятаєте, ми обговорювали,
М, Угу. Угу. Да, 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 я ж помню, що ми
Да.
щоб, ну, щоб всім уже як, якщо сільхозка 7, якщо є нерухомість 5, нема нерухомості 3.
тоді по шаблону. Угу. Угу.
Питання. Можна?
Да, да.
Да, будь ласка.
Значить, е, Черкащина возраст який і не то саме не происходит це суборенда.
Возраст, не готов сказати, ну подивись, скільки їй.
Ну, це ж Тетяна.
Що, що таке суд?
Ну, Тетяна Вікторівна, да.
Тетяна Вікторівна, ну скільки?
Ну, я не знаю, як вона. Ну, зараз в паспорті подивимося.
Ну, 70 з хвостиком.
Ну да, і не дуже молода, але ще бігає.
Вона діло в тому, що получає, е, получила фермерське господарство для е, особистого користування, а <clears throat> може передавати в суборенду.
М, По договору оренди, як юрист наш, наскільки я знаю, заключає, там прописано, що земельна ділянка в суборенду не передається.
Правильно, я ж о чому і кажу.
А, ну, ви знаєте, що вона передала в суборенду цю земельну
А є такі, знаєте, факти.
Ні, ну я не я
ділянку?
Подождите, я понял, к чему ви балакаєте.
спрашиваю.
Э, Есть понимание фермерского господарства, а есть земля, которая до этого фермерська вода.
Зем...
Так от вона може своє фермерське господарство, которое може состоять не тільки з этой земельної ділянки, а ще з других.
По- У неї, помимо цього, я, кстати, переб'ю, скажу, в неї є фермерське господарство, в неї є в постійному користуванні державний акт на право.
Да, може, ну, то есть есть понимание земельна ділянка, есть понимание юридична особа фермерське господарство.
Ну, да.
Поэтому мы сейчас розглядаємо земельну ділянку, но не її фермерське господарство.
Ні, ну тут же ж написано ведення фермерського господарства.
Це цільове призначення земельної ділянки.
Это, это призначення
Призначення, да.
Да.
земельної ділянки. А то, що ви кажете, здача в суборенду, да, на сьогоднішній день чоловік може своє фермерське господарство просто надати в користування, да, таке є. Но воно його, і він його не продає і не віддає, воно за ним числиться. Це просто різне немножко поняття.
Так, правильно, він це то саме йому передавалось фермерське господарство в користування безоплатно, а він надає фермерське гос- госпо- господарство в оренду за кошти.
Ну, дивіться, ми зараз розмовляємо за цю, ми, да- ми даємо її за кошти.
Ми розмовляємо не за юридичну особу.
Це буде договор оренди, тобто тут будуть платитися кошти за цей договор. Ви кажете, без, без
А скільки взагалі зараз?
Я згоден, що ви то саме, що вона
е,
Фермерське
10% Хомутівки.
буде
господарство, зараз уже ніхто землю просто фермерське господарство не передає.
10% Хомутівки по рішенню. Да.
Вже такого нема. Це було колись і воно й досі тягнеться.
Правильно. Ну так діло в тому, що воно осталося зараз в наличии фермерських господарств.
Ні, ну це було давно. А ми зараз конкретно балакаємо. Вона, опять же, ж, це земельна ділянка, яка відноситься до раніше райдержадміністрація надавала землю.
Вона як фізична особа. Да, це не затребувані паї були.
Это зем... Да, это совершенно верно. Это земельна ділянка, яка надається в оренду в это фермерське господарство.
Да.
І фермерське господарство
Це навіть не фермерське, я переб'ю, опять же, це як фі- е, фізичній особі ми даємо. Як Черкашній Тетяні Вікторівні.
фізичній особі, да?
Це помимо того, що в неї є віддільне фермерське господарство, є юридична особа, але вона бере як ну, фізична
То есть вона просто бере в оренду землю.
Ну, і попередній договор теж, да, в тому же Мгм.
особа. Да, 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 да. Ну, опять же, перед цим цей договор був на її покойному сині. То есть, ну, то есть вона ним пользується ще.
Мгм. Ну, я понял. Це що це використовував.
Ну, земля обрабатується і оренда платиться, правильно? Ну, це саме Голову. Поняли, к чому я веду?
Ще питання.
Що є земельна ділянка, є фермерське господарство, це різні трошки речі. Юридично.
Ну, давайте проголосуємо, винесемо на сесію, а там депутати хай вирішують. Ну, якщо у когось є там. Голосуємо 25 питання, хто за? 4 за, прийнято.
Так, 26 питання про подовжений термін дії договору оренди земельної ділянки номер 29 10 від 1.11.10 року для будівництва обслуговування будівель торгівлі за адресою Центральна БН, місто Апостол Бережній Наталії Михайлівні. Це Петриківка.
Угу.
Ну, ну біля вулика.
Що у них, е, що у них там?
Та я понял, біля тебе.
Ой, вулика кажу, біля тебе.
Все, все платиться, все у них нормально.
Да, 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 да.
Так, зараз хвилинку. Так, голосуємо хто за. 4 за.
27. Про подовження термін дії договору оренди землі номер 03 дроб 2020 від 29.05.2020 року для розміщення експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій загальною площею 01284 за адресою вулиця Ветеранів БН, міста Апостолове, е, приватному підприємству телерадіокомпанія «Атлант». Це під Київстаровською вишкою.
Угу.
Ну, вони роблять, зараз закриті, да?
Ну, це земля ота, іменно не офісу це, а вишка.
Здание.
Ну.
Опять десь вишки. Вони можливо
Ну тут існує, тут вже построєно.
Любимый экзаменационный билет, да?
Каже, я його витягнув, да. Так.
Зайшло нам на затвердження, кстати, те.
е, Ага. А що в них там? У них порядок там під вишками, все там трава коситься. Ну.
Не готово. Ну, твітить.
Трава росте, трава коситься. Так, ну що, 27 питання. Голосуємо хто за? 4 за.
28. Виділення земельної частки паю Миронову Сергію Васильовичу.
Там, до речі, я вибачаюсь, на момент е, подачі заяви зверніть увагу 29.05.2020, тобто 05 місяць, да, і...
А, да.
25.
Ні-ні, це подовження термін договору, а заява подана.
А, вибачте, да, це, а, це Атлант. Да, от тут, е, що стосується вже самого договору, що на момент проведення сесії там договор,
Коли вона написала? Він закінчується, по-моєму, 22-го.
ну, поняли, що там.
Ось, 22.06. По-моєму, да, Андрюх, подиви.
Сесія 23-го, да?
Ми то комісію, ну, так
Ну, вовремя,
Не знаю.
як, як так, як, як е, тому.
да, проводим.
Де? Щас. А що ти Миронова мені показуєш? Не Миронов, Атлант.
Атлант.
Миронов це пай.
Так, ти, ти вже Миронова почав.
Та то це вернулися ж ми до цього.
Ну, Там що виходить, умовно кажучи, договір закінчився 22, сесія у нас 23.
Де ж воно правильно? Та щас.
М.
Ну, от.
Ну, формально то вони подали.
Ну, вони від що від них залежить, вони вчасно подали заяву на продовження договору.
Да.
Так, договор. Договор, договор, договор. Термін дії 22.06.25 року.
М. А от якого числа заява?
Заява від, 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 від 12.05.25.
А, ну.
Ну, ще в травні, це все нормально.
Ну, се- сесія відбулася 6 травня, договор 6 червня.
Ну, понятно. Ні, ну тут вони вроді як і не при чому, так що.
Є у вас місяць.
Так.
Подали.
Все, 28 я зачитав.
Так.
Пай.
Так, е, голосуємо, хто за.
Миронову Сергію Васильовичу.
4 за прийнято.
Так. Все, да? 29. Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від 28.03.25 номер 2682-84 8 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд присадибна ділянка, розташована за адресою Садова 5, село Запорізьке, Єфімовій Марії Валентинівні. Там механічна помилка була.
В кадастровому номері одного нуля не поставили.
Кадастровий номер. Да.
Голосуємо, хто за. 4 за.
М, 30. Внесення змін до рішення Апостолівської міської ради 2071-85 8 від 6.5.25 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд присадибна ділянка за адресою вокзальна 69, місто Апостолове, Скачку Дмитру Сергійовичу. Тут помилка була в адресі.
В адресі.
Вони самі.
Голосуємо, хто за.
Да.
4 за. Так, черга денна на цьому вичерпана.